Психологія жертви. Що ти думаєш на цей рахунок? В розрізі нашого контексту психологія грошей і бідності.
Жертви. Ну, це, напевно, що люди якісь, ну, ті, що рахують, що вони попали в якусь, напевно, струю, і все зовні їм заважає заробляти гроші.
Так, саме так, коли зовнішні обставини сприймаються набагато більшими, ніж внутрішніми. Я не можу розвиватися, тому що мені хтось заважає, тому що мені не дали батьки, тому що в мене немає освіти. І оце зовнішнє дуже сильно давить на наше внутрішнє. А ми маємо рухатися від внутрішнього.
Хорошо, а як з цим боротися? От дай якусь пораду на 30 секунд.
Боротися, от прям забути це слово. Уяви собі, що ти на рінгу борешся з самим собою. Як? Ти робиш собі боляче, сам собі. Прийняти це, прийняти те, що я роблю щось не так, і йти від того, а навчитися по-іншому, а подивитися, як інші роблять, або взяти консультацію у спеціалістів.
До речі, взяти консультацію можна по посиланню під цим відео. Відмічаю Світину сторінку. Це гарний практик-психолог. Друзі, всім нам зараз в час війни потрібна допомога професіоналів, які розбираються в цих ситуаціях. Тому бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!